В свої п'ятдесят років нарешті я навчилася готувати сирники і вас навчу. Були ми на столичному ринку, купили два кілограми кисломолочного сиру та будуть сирнички про запас. Буду готувати п'ять порцій. На одну порцію потрібно чотириста грам сиру, одне яйце, десять грам ванільного цукру, три столові ложки рисового борошна та три столові ложки цукру. Я кладу дві столові ложки цукру. Все гарно картопелем'ялкою переминаю. І можна готувати. Але тут я згадала, що є родзинки у мене, тому замочила їх, а тим часом вирішила спробувати, чи цього разу вийшло смачно. Зробила я шість сирничків, все в аерогриль на сімнадцять хвилин поставила і на сто сімдесят градусів. Повернула десь посередині часу приготування і допекла ще вісім хвилин. Вийшло смачно, а особливо із малинкою. Родзинки в сирну масу добавила, сформувала сирнички, обвалявши в рисовому борошні. І вийшли заготовки на шість приготувань. Хто ще не пробував готувати по цьому рецепту, рекомендую від всього серця. Зберігайте рецепт та перешліть тому, в кого не получалися сирнички, так як у мене раніше. По цьому рецепту точно вийдуть. Смачного! З вами була ваша Ксюша.